Що вибрати для діагностування автомобілів групи ВАГ? ELS 27 не підходить. 1260 не підходить. ВАГ ККЛ під'єднується тільки до К-лінії. Кабель від VCDC. Так, він добрий, це клон китайський, але постійно є проблема, інтерфейс не знайдено, та під'єднується, не під'єднується, теж не то. Мультимарочний сканер. Так, добре, в мене є X100 D9S. Добра штука, він також робить діагностування, кодування. Але зачасту я бачу, коли я діагностую ВАГ-групу, я бачу неізвісний код неісправності замість номеру помилки нашої. Так що вихід є. І цей вихід називається Вася Діагност. Друзі, з вами AntohaDiag, і сьогодні ми з вами зробимо обзор розпаковочку на Васю Діагност, а також встановимо програму і побачимо, як це працює. Так, зробимо коротенький візуальний огляд китайського клону Rostech Hex 2. В нього такий теж довгий кабель. Він легесенький, але чому я його не полюбляю? Тому що інтерфейс не найден, не під'єднано, один раз під'єднався, 10 разів не під'єднався. Коротше, заманало, так сказати. А цей зараз будемо випробувати. Цей також легенький, виглядає він трошки інакше, але він оновлюється. Ви розумієте, це не оновлюється, а це оновлюється. І це те, що мені дуже подобається, що він оновлюється. Давайте будемо перепровіряти, як це все працює. Так, замовляв я його на цьому сайті, я закріплю вам в опису до відео. Бачите, тут на пакетику є в мене код активації. Так що зараз покажу вам, як я це буду активувати. Так, ну як я вам вже казав, замовляв я його на ось цьому сайті. Як я зрозумів, це єдиний представник Васі Діагноста зараз в Україні. Привезли мені його теж з України.
І тут в нас є така ссылочка. Бачите, інструкція по активації і збірник кодувань. Навіть ми у подарунок отримуємо збірник кодувань для Васі Діагност. Це дуже так прикольно. Можете зайти на сайт, подивитись. Ось цей блогер мені дуже подобається, він дуже розумний тип, Євгеній Рімія. Мені дуже подобається, <laughs> ви не подивитесь це відео, ви прям гуру. Дуже багато поваги вам. Ну і тут відгуки і всяке таке. Так, давайте перейдемо до інструкції по активації. Тра-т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 а. VPN, нам VPN не потрібен. І тут, бачите, тут треба ввести цей код, і ми отримуємо на почту нашу програму. Так, заходимо на сайт і тут вводимо код. Так, тут треба ще ввести якийсь код. Я тут не розумію, я нажав Please run application. Я скачав. Виконати. О, Regist код. О, бачите? Ось це мені копію треба зробити. Та вставити, я думаю. Окей, next. Поїхали. І вводимо email. Thank you, your license. Okay, activate. Меуле. Так, добре. Зараз зайдемо на пошту. Що, друзі, почекав я десь 4-5 хвилин і отримав ось таку двіжушечку. Це дуже круто. Чому? Тому що вона має ліцензію. Ось це мені подобається. Так, загрузіть. васядіагност.com. Кацапський сайт якийсь. Ну чому так? Ну чому? Ну я ж купляв цей прилад в Україні. Ну чому ці кацапи кругом? Ну що ж таке? Я не хочу бачити це, не хочу.
Коротше, качається тут приложуха. Зараз качається, я покажу вам, що далі. Ну що мені подобається, що тут є повна інформація. Вам не треба нічого гуглити, нічого шукати, танці з бубнами, все є. Інструкція, як активувати, як настроїти, як оновити програму, усе, усе є. Так, ну що, моя програма вже загрузилася. Зараз я виконую, встановлю програму. Вася Діагност. Ну, давайте на це. Так, я приймаю. Встановити. Ну, давайте російську, бо англійську я не так добре розумію. Так, з'явилося нове віконечко з драйверами. Ready to use Вася Діагност. Finish. Вася Діагност успішно встановлено. Окей. Ось воно віконечко з'явилося в лівому боці. Так, там написано, що нам треба відкрити та ще активувати код. Тра-та-та, тра-та-та. Що він нам пише тут? Запустить установленную версию. Ага. Код активации в диалоговом окне и нажмите «Активировать». Окей. Написав, що активовано та програма перезагрузиться. Чи нам треба її перезагрузити самим? Ось так тепер це все виглядає. Супер. Тепер треба під'єднати до автомобілю. Так, ну що, я вже перейшов до автомобіля, зараз буду під'єднувати до OBD2. Будемо, коротше, Шкоду Октавію 16-го року 1.2 TSI. Будемо випробувати на Васі діагності, точніше Васю діагност на цій Шкоді. Ось так же комп'ютер тут підготовлений, кабель, ну, під'єднуємо.
Ось так виглядає програма. Ось там загорілися зелені леди. Тепер під'єднуємо. Оп, тидик. Тепер треба нажати настроєчки та зробити тест. CAN окей, усе окей, окей. Ані інтерфейс не знайдено, як в цьому. Ну, давайте перейдемо до екрану комп'ютера. Так, ну що ми тут можемо подивитись? Давайте будемо дивитись тут. Що воно нам буде казати? Окей, де якась загрузочка? А що це за така мова? Це мені не подобається. Що це за мова така? Друзі, пронесло, як то кажуть. І бачите, в мене вже нормальна мова, без всяких іерогліфів цих. Я трошки погуглів, то знайшов, як це зробити. Якщо у вас буде така ж сама проблема, то вам треба зайти в панель керування, тут написати R, він вам дасть регіон, вам треба перейти в регіон, змінити ось тут, де формати, на вашу мову, чи то українська, чи то російська, чи англійська. І отут в адміністрування теж змінити повні параметри системи, мовні параметри системи. В мене тут вже українська і іерогліфів немає. Поїхали далі. Так, список блоків управління. Давайте подивимось, що він нам тут продіагностує. Зразу скажу, що тут в мене в цій шкоді є помилки, і він нам щось покаже. Давайте електроніка двигателя. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо кодувати, адаптувати щось. І тут ми можемо прочитати помилки. Ось, бачите? Блок управления блокирован. Не постоянно протестировано после удаления записей. Так, удалить события. Окей. Коды неисправности были удалены. Супер. Що ми можемо ще тут подивитися? І всякі кодування. Ну, це треба брати кодування з того сайту і вже дивитися. Також можемо тестувати механізми.
Так, що він нам дає? Насос охлаждающей жидкости, управление вентилятором. Супер. Супер. Заходить, бачите, блоки читає. Давайте отопителя і клімата. В мене теж тут буде помилка. Побачить він її чи не побачить. Включатель заедает. Не постоянно повреждено, протестировано после удаления записей. Бачите, що мені подобається у таких програмах, це як стоп-кадр. Він пише, коли це було. Зараз в мене 165 пробіг. Це сталося на 163. Бачите, він показує, коли це було і як було. Так, удалить. Супер. Також можна адаптувати його. Бачите, який список. Ну, це вже окреме відео, я не хочу так, ну, тут і так буде в мене не саме коротке відео, так що давайте щось закодуємо таке із перечню, що ми маємо на сайті. Щоб ми дивилися, якщо ми купляємо цей адаптер, то які кодування він нам дає. Так, ну що, будемо перепровіряти, що нам у подарунок з цим адаптером дають. Давайте збірник кодувань до Васі Діагност. А, в мене немає інтернету. І я не боюсь підключати інтернет з цим адаптером. Що дуже круто. Так, ну поки там ще завантажилось, давайте подивимось, що ми зможемо так зразу з вами зробити. Давайте зайдемо в діагностичний інтерфейс шини даних, 19 розділ.
Зараз він <clears throat> знайде, під'єднається. Тут усе просто, я пам'ятаю, тут можна там ставити галочки, убирати галочки, байти, біти. Давайте подивимось, як це виглядає і що ми такого простенького можемо зробити з цим. Так, давайте подивимось так. Кодування. Окей, кодування. Асистент кодування нам потрібен. Тут ви можете сфотографувати, як у вас було, щоб, ну, якщо щось прийде не так, то. А він також пише: "Пожалуйста, запишите исходные значения, прежде чем либо что-то изменять". Окей, супер. Так, вы хотите использовать сам данные для кодирования. Ну, понятно, окей. Так, все, супер. Ось таке длинне кодування, то, що нам потрібно. Ну і давайте дивитись, де ми тут знаходимось. Це непонятно. Ні. Цей ASAM, він якось переводить не так цікаво. Давайте зробимо без нього. Ні. О, те, що нам потрібно. Так. Генератор через ліншину даних включен, блок акумулятора через ліншину. Це ми не чіпаємо. Теж рульове колесо через ліншину, аналогові часы через ліншину даних. А в мене стоїть вже, короче, другий, не Bolero, а Android. Теж не чіпаємо, не чіпаю. Система старт-стоп не встановлена, тому що я її відключав за допомогою свого мультисканера Xtool D9S. В мене вийшло. Я його відключив, той старт-стоп, бо він дуже мене бісив. Але моєму товаришу, в нього Seat Toledo 14 чи 16 року, не пам'ятаю, не вийшло. Так що ось таке, а тут вийде. Вітьок, тобі привіт, скоро зробимо. Система старт-стоп установлена, можна тут обрати. Так, рекомендація отключения зажигания. Ви бачите, що тут можна обирати, кодувати розположення акумулятора. Ну, куди ще?
Бачите, який він розумний. Скритые возможности, ми так можемо з вами ставити галочки, знімати. Давайте ще подивимося, що ми можемо закодувати в комбінації приборів. Це наша панель управління. Так, кодування. Асистент кодування, ні. Окей. Подсветка шкал при клемме 15 включена. Подсветка стрелок при режиме клемме 15, 58 включено, выключено. Предупреждение о пристегнутом ремне включено. Тут ми можемо його короче, відключити. Але я ну, не роблю цього. Правостороннее управление, предупреждение о превышении скорости, бачите? Теж можемо так. Що тут далі? Тест стрілок. О, бачите, це дуже цікаво. Я також його активував за допомогою свого мультимарочного сканера X2. І це дуже цікаво. І коли ви вмикаєте запалювання, у вас, як на спортивній тачці, так стрілки тахометру та спідометру йдуть спочатку до кінця і вертаються. Дуже так симпатично. Круїз-контроль основа, предупреждение ключа зажигания, таймер круга. Програма ефективності бортового комп'ютера. Бачите, і тут ви можете клацати, якщо купите, і кодувати, шукати теж ну, подробну інформацію в цьому в Гуглі десь. Дуже-дуже багато інформації. Я не буду зациклюватись на цьому. Автоматическая трансмиссия установлена. Бачите, ви можете також замінити, яка у вас коробка. Отлично. Коротше говоря, тут дуже-дуже-дуже багато крутих кодувань і також система розпознавання дорожніх знаків. Ну, в мене нема такого, але якщо поставити окремо, то можна його закодувати. Дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Язик інтерфейсу англійський, але в мене стоїть російська.
Екран заставки можете змінювати. Температуру масла, отображать ускорение. Температура, отображать навигацию, компас. Кнопка Джокер для бортового комп'ютера. Бачите, як дуже-дуже, ну, цікаво прям. Ну і тут же немає цих блоків в мене. Ну, на кожній автівці то буде не так, як в мене, а ви розумієте, комплектації і тому подібне. Що в нас тут ще є? Блок управления бортовой сети. Левостороннее управление, производитель Шкода, KC. Ну ось так, друзі. Ми зробили з вами короткий обзорчик, як воно виглядає. Так, ну давайте подивимося, що в нас там за кодування є. Ну і ось таку папочку нам дають на зборник кодировок. Це чисто так по маркам автомобілів. Це не буде цікаво, якщо я виберу зараз свою Шкоду, Октавію. А тут тільки А5, в мене А6. Так що я вам рекомендую ось MQB А7. Але я вам рекомендую дійсно до Google звертатися. Там багато інформації. Бачите, треба читати. Але він тут показує, куди перейти, блок 3, кодування, длинна кодировка, байт 29, змінити на 0,5. Треба читати, треба моніторити це. І це багато-багато часу.
Так що отак от, друзі, Вася Діагност працює, працює добре. Може зробити кодування, коротке, довге, і може почитати вам помилки, і може зробити адаптацію, що це теж дуже круто. Так що я вважаю, що його варто купляти.
Ну що, друзі, ось такий огляд ми зробили на цей замечтательніший сканер Вася Діагност. Можна ще багато про що розмовляти, але не буде таким коротким це відео і вам буде не так цікаво. Так що обов'язково пишіть у коментарях, що б ви хотіли, щоб я ще зняв, і чи користуєтесь ви чимось подібним, і якщо це вас цікавить. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, і ми з вами зустрінемось у наступному відео.